Бій за статус абсолютного чемпіона світу в легкій вазі. Василь Ломаченко проти Девіна Хейні. Поставте вподобайку і в кінці дізнаєтеся, хто став переможцем. За перші тридцять секунд Василь не видав жодного удару. Хейні пішов пресингувати та активно рухатися на суперника. Аккерманець відчув противника першими ударами, коли Девін застоявся на мить. Обидва бійці намагалися здобути контроль над ситуацією. Ломаченко зовсім не заряджався, намагався заходити то зсередини, то зі сторони ближньої руки опонента. Все обережно та контрольовано. Від початку було видно, що Хейні нервував та робив зайві рухи, а Василь працював у помірному темпі. Робота з дистанції не виглядала істотною перевагою Хейні. Лома через джеб непогано скорочував відстань та показував, що безпечної дистанції для Хейні майже не існує. Хейні працював випадами та короткими серіями, але невеликий відсоток атак доходив до цілі. Від обережного бою і приглядання олімпійський чемпіон став діяти активніше на суперника. Виходячи на близьку відстань, переконливіше виглядав Ломаченко. На більш далекій дистанції, вочевидь, краще почувався Хейні. Але от тільки роботи на далекій дистанції було не так і багато. При цьому хук від американця залітав доволі непогано. Василь не один такий удар схавав. А керманець не став переходити в тільки лише постійний пресинг, як це робив Камбосос, тому місцями підтискав саме Хейні. Василю вдавалося провалювати опонента і виходити на більш безпечну для себе дистанцію. Робота ногами та контроль дистанції були більш якісними саме у претендента. При цьому відзначу далеко не бездоганну роботу тридцятип'ятирічного бійця у захисті. Вік дається в знаки, якщо робота ногами нікуди не поділася, то по реакції є питання. Не на всі удари просто встигаєш зреагувати. Також непогано вдавалося заходити Ломаченку через лівий прямий, який у його стійці є дальнім. Звідти американець ударів якраз не чекав. Напередодні бою Хейні називав противника брудним, проте неприємних прийомчиків на кшталт поштовхів було більше якраз таки на користь Девіна. Хейні ловив гав на входах Ломаченка. Девін просто ніяк не міг відчути момент входу суперника і раз за разом хавав джеби опонента. До того ж, самі входи аккерманця були достатньо різкими і через це непомітними. Старший боксер вдало перекривався на далекій дистанції, практично нівелювавши головну чесноту чемпіона – роботу здалека. Перша половина бою показала, що технічно Ломаченко вище класом за суперника із кращою роботою на ногах та відчуттям моменту. Принаймні солідний вік сильно не давався в знаки. Небезпечними від Хейні залишалися хуки. Не раз лівий боковий потурбував меншого на зріст бійця. Але інтрига позаяк жила. Чи може в одному темпі Ломаченко пройти дистанцію дванадцяти раундів? Та чи є ще фішки в арсеналі Девіна? Ось головні питання на другу половину бою. Ломаченко старший підказав більше працювати через подвійний джеб.
І саме в такий спосіб заходити в ближній до суперника простір. І це працювало. А зала M G M Grand Arena гучніше підтримувала саме Василя вигуками «Лома». Позаяк це був дуже цікавий бій із достатньо рівною боротьбою. Важко було передбачити переможця, але аккерманець точно не виглядав як глибокий андердог. Досвід давався взнаки. Хейні робив багато зайвих рухів. Ломаченко намагався більш ефективно витрачати свої сили. Питання в тому, скільки їх залишилося на чемпіонські раунди. Аккерманець моментами працював у режимі снайпера, викидав одиночною кулею, але точно в табло. Робота Девіна Хейні в чемпіонських раундах була простішою – вицілювати свого противника з дальньої дистанції. Василь же при першій нагоді клацав по носі ближнім через випад або насипав серію, якщо вже сильно зближався. Виглядало, ніби технічна перевага на боці претендента є. При цьому сказати, що Хейні відверто поступався, також було складно. Напружена боротьба двох тактик, і з кожним раундом усе важливішою ставала робота кутів боксерів. Останні два раунди Василь провів з усією жорсткістю, пригадавши супернику провокації перед поєдинком. Двійки прямих, починаючи з дальнього, вкотре ставали сюрпризом. Хейні мав перевагу у молодості, але все одно не міг стримати претендента. Табло Девіна раз за разом потерпало від прямих Ломаченка. Девін показав, що великий провтик його роботи – це також захист. Якщо йому вдається відсунути суперника подалі, усе буде гаразд. Якщо ж ні, приймає на голову, бо робота тулубом не є ефективною. Поза як чемпіонські раунди краще видав тридцятип'ятирічний спортсмен. Ломаченко фактично не відпускав противника на зручну дистанцію і став розумно пресингувати. Хейні майже нічого не міг вдіяти із входами суперника, раз за разом програючи моменти. Девіну потрібно було йти вперед і віддавати супернику, але кінцівка була кращою саме від Ломаченка. Василь закрив питання витривалості і показав, що він і у тридцять п'ять здатний дати бій противнику. Але яким буде рішення суддів? сто шістнадцять сто дванадцять та двічі сто п'ятнадцять сто тринадцять. Судді віддали перемогу Девіну Хейні. Чи заслужено? Як ви вважаєте? Напишіть у коментарях.